Школярі Сум розпочинають новий навчальний рік. Цьогоріч навчатись діти будуть як дистанційно, так і офлайн, залежно від рішення школи. Сьогодні ж замість традиційного свята першого дзвоника перший урок за партами.
Сьогодні свято, сьогодні вже третій набір у мене, і до мене прийшли першокласники, учні. Сьогодні для нас свято. Перший раз у перший клас з новими дітками.
І з гарним настроєм і діти, і їх батьки.
Ну, це свято для дітей. Ну, для мене, як для батька, нарешті настав той час, коли дитина пішла в школу. Сподіваюся, що вона, попри війну, зможе здобути гідну освіту і стати ну, гарним членом суспільства.
Сьогодні ми відвели її в перший клас, і ми дуже щасливі, що є можливість відвести її в перший клас. Дякуємо нашим захисникам, які дали цю змогу. Так?
Так, дуже понравилося.
Що тобі ще сподобалось?
Мені сподобалося особливо свято, вчитель.
Людмила Парфілова готується набирати свій перший клас. Раніше жінка працювала вчителем у Маріуполі, а коли розпочалась повномасштабна війна, довелося залишити. Пані Людмила вирішила їхати до Сум, оскільки тут проживають її рідні.
Мене сумська школа прийняла з добротою, з розумінням і відносяться до мене дуже-дуже гарно. З дитинства я мріяла про цю професію. Хотіла стати, бо дуже любила дітей, хотіла стати вчителькою. І після 10 класу приїхала навчатись в Лебединське педучилище. Закінчила Лебединське педучилище, а потім поїхала у своє місто і там працювала в своїй рідній школі всі 38 років.
Цьогоріч з нагоди свята 1 вересня для вчителів та учнів школи зробили особливий подарунок – онлайн-зустріч з президентом України.
Я вітаю всіх, всі важливі, всіх вас. З 1 вересня я дуже радий, що ми можемо з вами ось так поспілкуватися. Дуже круто.
Володимир Зеленський презентував освітянам і школярам державний проект «Застосунок Мрія», який забезпечить доступ до широкого спектра послуг для батьків та дітей. Зокрема, батьки отримають можливість контролювати, чи перебуває їх дитина в укритті.
Мрія нарешті зробить життя вчителів легше. Ми дбаємо і про дітей, і про вчителів. Прибираємо максимум папірців, усілякі форми, як і журнали, які зараз треба заповнювати, і максимум уваги вчителя тому, щоб навчати. Навчати, бо знання – це цінність, і не втрачати час.
Пілотний проект планують реалізувати до грудня. Наступного року «Мрія» працюватиме по всій шкільній системі.
Ми бачимо, що дітей підтримують, про дітей не забувають. Кожне свято і кожна дитина для нас важлива в такий є складний для країни час.
Для дітей це також дуже важливо, що вони бачать підтримку з різних сторін, не лише від батьків, а від всієї влади і від всіх людей, які їх оточують.
Сучасні підходи до освіти і покращення умов навчання. Ці напрямки перспективні на Сумщині, говорить голова ОВА. До Дня знань Володимир Артюх долучився до телемарафону за участі президента України. Говорить, важливі освітянські ініціативи будуть реалізовуватись і у навчальних закладах Сумської області.
В цей день починається майбутнє, продовжується майбутнє нашої країни, нашого народу. Діти, які пішли в перший клас, вони будуть опанувати знаннями, які їм згодиться для того, щоб створити найщасливішу, найпотужнішу країну, якою пишались ми всі.
Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини СТС.